Всім привіт! І ви на каналі Дракоша. І сьогодні ми поговоримо на такий спосіб заробітку, як товарний бізнес або дропшипінг. Спочатку ми розберемося, що таке сам дропшипінг. Шипінг – це посередництво між виробником та покупцем. Тобто вам не потрібно зберігати товар в себе, десь на складах і витрачати на це купу часу, щоб вести свою бухгалтерію, правильно? Правильно. Дропшипінг. Дивіться, ви домовляєтеся з постачальником, наприклад, якогось одягу і шукаєте клієнта. Ви отримуєте замовлення, передаєте його виробникові, і він відправляє вже це замовлення самому покупцеві. Ваша суть зробити націнку 100-200 гривень, скільки ви поставите, головне, щоб у вас купили. І ви собі маєте цю націнку. Зараз дуже багато хто заробив на цьому, особливо коли була тема з поп-ітами і особливо з топовими речами по типу як тренди. Раніше це був попит, потім ще якась іграшка, потім ще щось, ще щось, ще щось. Дуже багато хто на цьому заробив. Тобто трендові речі дуже легко продаються, дуже швидко і дуже багато хто на цьому заробляє. Головне питання, де знайти поставщиків? Це може бути як Google, так і Telegram-канали. Ви знаходите поставщика, домовляєтеся, читаєте умови співпраці, зробите свій магазин в Телеграмі або свій сайт в Фейсбуці, де заманеться, де захочете, OLX, Шафа. Це чисто ваша справа. Головне продати речі і отримати свою, звісно, націнку. Отримуєте умови співпраці і починаєте працювати. Можна продавати по дропшипінгу. Дропшипінгу можна продавати будь-що. Але найкраще це трендові речі, які будуть купувати постійно. Також є сезонні речі, так як, наприклад, зимове взуття, літній одяг, весняний одяг і осіннє взуття. Це все ви розумієте. Трендові речі продаються найлегше, їх найлегше продати. Трендові речі, наприклад, там якісь мішка. Наприклад, навіть якщо, наприклад, скоро 8 березня, мішки, подарунки мамі, квіти, букети, ще щось. Це все легко можна буде продати, якщо знайти покупців. Як зробити свій магазин? Наприклад, в Інстаграмі. Ви робите аккаунт, оформлюєте, додаєте товар, робите історії, маєте першого клієнта і маєте перші відгуки. Також відгуки можна взяти в свого постачальника, в нього відгуки, він вам їх надає, ви виставляєте в історію і в актуальні в Інстаграмі. Тому що якщо у вас не буде відгуків, вам ніхто не повірить.
Також дропшипінг, я думаю, що це дуже легко. Головне знайти клієнтів. Також я розумію, це не в цю справу потрібно зайти з грошима, щоб купити рекламу. Тому що з нульом, я думаю, неможливо. Я сам займався дропшипінгом, і поки я не почав купувати рекламу, в мене не було клієнтів. Клієнти і так одне, одне, одне за одним. Дропшипінгу дуже легко підняти велику суму. Дропшипінгу також продають різну електроніку. Дуже легко продається. Головне знайти хорошого постачальника, надійного, починати працювати. Якщо вам цікаво, як я буду займатися дропшипінгом з повного нуля, пишіть про це в коментарях, а я зніму відео, де я 30 днів буду займатися дропшипінгом для вас. Тобто ви за цим всім будете спостерігати, побачите всі мої досягнення в цьому, побачите, як я починав, як я розвивався і так далі. Також я пропоную почати працювати на такій платформі, як Instagram і Шафа. Це найлегші платформи. Ще можна робити рекламу в Facebook. Наприклад, як рекламувати свій товар в Фейсбуці? Ви виставляєте на свій аккаунт або по різних групах продажі. Наприклад, там продаєте техніку, в продажу техніки виставили, у вас вже може бути замовлення, просто якщо людина захоче це купити. І також там люди можуть знайти і подивитися на цей товар, захотіти його купувати. Отак так працює дропшипінг. І саме головне, вам не потрібно зберігати все в себе на складі, в себе вдома. Наприклад, якщо ви живете в квартирі, то не потрібно половину квартири забивати просто речами, які ви продаєте. Також дуже хороша продажа — це опт. Купуєте оптом і продаєте все власноруч. Це також магазини, це також магазини, також це все. Тобто, як дропшипінг, ви не маєте товару. Або опт, коли ви закуповуєте товар по нижчій ціні, великій кількості, і продаєте вже власноруч його також. Я пропоную вам зайнятися дропшипінгом для початку, а потім вже можна буде відкрити свій особистий магазин. Добре, підписуйтеся на канал, ставте лайк і пока.